тридцять дев'ять років минуло від дня наймасштабнішої техногенної катастрофи – аварії на Чорнобильській АЕС. В ніч на двадцять шосте квітня стався потужний вибух, що спричинив масовану пожежу, ліквідувати яку вдалося лише десятого травня. На ліквідацію аварії та її наслідків були задіяні десятки тисяч людей різних професій – пожежники, військові, будівельники, медики та водії. Всіх їх пізніше назвуть єдиним словом – ліквідатори.
Серед цих людей, ліквідаторів, тисячі олександрійців. Це наші військові, нацгвардійці, це наші лікарі, це наші будівельники, це наші шахтарі, це люди, які мусили і зробили цей подвиг для всього світу, пішли вирішувати нікому незрозумілу проблему і рятувати світ від загрози і від смерті. Ми пишаємося кожним, хто сьогодні живе серед нас, хто в ті, в тому далекому вісімдесят шостому році зробив це для нашого покоління, зробив це для наших дітей. Ми пам'ятаємо тих, хто через хвороби не дожив до сьогоднішнього дня. Світла їм і вічна пам'ять. Ми знаємо про те, що ця робота і це завдання, яке виконали тисячі олександрійців, було дуже небезпечне для здоров'я. Ми знаємо про те, що завдяки цьому мільйони людей змогли жити в своїх домівках. Але також пам'ятаємо про те, що мільйони свої домівки втратили і переїхали жити в інші міста, в інші країни. Такі переселенці із Чорнобильської зони живуть і в нашому краї, в нашому районі. Ми пам'ятаємо, знаємо про це. Сьогодні непрості часи для нашої держави, і очевидно, що ми всі згуртовані знову перед викликом боротьби із ворогом і викликом перед тим, як нам зберегти країну, як нам захиститися.
В двадцять другому році Чорнобильська АЕС опинилася під російською окупацією. Атомна станція перебувала в окупації тридцять п'ять днів. Російські солдати пограбували приміщення, взяли в полон охорону і знущалися з персоналу. В цей момент світ опинився на порозі екологічної катастрофи. Після деокупації зафіксували чисельні випадки руйнувань та розкомплектувань обладнання.
Сьогодні вся Україна переживає дуже тяжкі роки. Ми переживаємо війну. Війну з людьми, з якими ми пліч-опліч рятували Україну, рятували людство. Я не буду дуже багато говорити, я скажу одне. Мені б хотілося, щоб до ліквідаторів було трошки більше поваги, було трошки більше уваги як від нашого президента, від нашого уряду, так і від людей, які оточують вас.
Учасники мітингу вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів хвилиною мовчання, подякували всім, хто протистояв чорнобильському лиху, та поклали квіти до пам'ятного знаку. Цього ж дня відбулось урочисте нагородження ліквідаторів. Почесною грамотою Олександрійської міської ради відзначили Олександра Півня. Грамотою Олександрійської міської ради отримав Юрій Криндач. Подяку оголосили Олегу Кульоміну, Анатолію Матяшу, Олегу Соколову та Анатолію Яструбу. Дякуємо та пам'ятаємо подвиг кожного ліквідатора.
За службу місту і Україні.